Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Бачите, трошки так вже стемніло, як кажуть в народі, сутеніє. І, в принципі, над Україною таке враження, такі сутінки нависли. І по цьому заголовку відео ви бачите, як повідомили мене сьогодні родичі Олексія Бровченка, журналіста, Т Ц К і поліція вірвалися на його подвір'я, тобто порушили двісті тридцять третю К П К, порушили Конституцію України, в тому числі вдерлися на приватне помешкання. Це карається сто шістдесят другою статтею Кримінального кодексу. Але вони не тільки вдерлися, вони його побили і викрали. Зараз місце знаходження Олексія нам невідоме. Чи він живий, чи він ще дихає, чи здоровий, це невідомо. На превеликий жаль, це стається зараз в Україні. Дружина Олексія поїхала в поліцію писати заяву, їй сказали, що в них мобілізаційні заходи, вони на неї не мають часу, і її вигнали. А тільки через декілька годин їй вдалося написати заяву про злочин. По сто сорок шостій це викрадення, сто шістдесят друга вирвалися на приватне помешкання чи інше володіння, і е, триста шістдесят п'ята перевищення службових повноважень працівниками поліції. Я хочу зараз зачитати свій пост, друкований, хто вже, може, торкався, бачив. Там про Олексія якраз я розписав, дав його канал на Фейсбуці. Олексій не просто є журналіст, він журналіст, який захищав українську землю, щоби селян її не крали. Він як кістка в горлі місцевим чинушам, злодіям, які хочуть продати українську землю. Отже, у селищі Підгородне Дніпропетровської області, друзі, там викрали Олексія Бровченка. Я покажу його фотографію. Олексій позитивний хлопець, і він не боявся цієї ситуації, він знав, що його замовили, він про це повідомляв на своїй сторінці, він повідомляв, що за те, що він захищає українську землю від злодіїв, його переслідують, його хочуть викрасти. І тому, друзі, сьогодні приблизно в десять п'ятдесят, зачитаю свого, свого ж таки поста, працівники поліції та Т Ц К викрали Олексія з подвір'я. Отака ситуація. Я хочу, щоб це відео, яке, а я переконаний, його побачать і працівники Д Б Р, і поліції, вони мають відкрити кримінальну справу за фактом викрадення людини, стаття сто сорок шоста, сто шістдесят друга – це проникнення до житла чи іншого володіння, триста шістдесят четверта перевищення службових повноважень працівниками Т Ц К і триста шістдесят п'ята перевищення службових повноважень працівниками поліції. І триста сорок дев'ять риска один – це викрадення журналіста. Це все статті Кримінального кодексу України. Я, друзі, також зараз ще відкрию вам статтю, саме двісті тридцять третю К П К України, яка говорить про проникнення до житла чи іншого володіння особи. Отже, ніхто не має права проникнути до житла чи іншого володіння особи з будь-якою метою, інакше, як лише за добровільною згодою особи, яка ними володіє, або на підставі ухвали слідчого судді, крім випадків, установлених частиною третьою цієї статті, тобто тільки у випадку ухвали слідчого судді, або читаємо третю частину. Слідчий дізнавач, прокурор має право до постановлення ухвали слідчого судді увійти до житла чи іншого володіння особи лише у невідкладних випадках, пов'язаних із врятуванням життя людей та майна чи з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються, увага, у вчиненні кримінального правопорушення. Ніякого кримінального правопорушення Олексій не здійснював, і тому його просто тупо взяли з подвір'я власного, викрали. А перед цим, друзі, ще була така подія. Олексія сьогодні побили, і він викликав поліцію написати повідомлення про злочин. Але приїхала патрульна, він каже, ну в нього там гематоми на обличчі, і він вимагав, щоб приїхала слідчо-оперативна група. Приїхала, друзі, слідчо-оперативна група, але приїхала з працівниками Т Ц К. І Олексія викрали з власного подвір'я, його там били. Як мені передала дружина Олексія, як в народі говорять, е, я так акуратно скажу, лицем об асфальт, чи як це назвати, в селі там, напевно, немає ніякого асфальту на подвір'ї, а там лицем об, ви розумієте, і там, вона каже, там нормально його товкли, розумієте, це все зі слів дружини, я не був присутній, але я не маю підстав не вірити їй. Тим більше ми бачимо багато відео, як це все в нас відбувається, <clears throat> ці всі заходи по викраденню людей, по примусу, незаконному примусу, друзі. І ви зрозумієте, що зараз це є злочин проти людяності. Це було засуджено, оцей примус, Нюрнберзьким процесом. Це над нацистами. Уявіть собі, хто робить примус, той прирівнений до нацистів, до злочинів, які проводили нацисти в концтаборах, порушуючи права і свободи людини. Ну, Україна що, концтабір? У мене знак питання. Чому? Де президент? Де прем'єр-міністр? Де депутати Верховної Ради? Де представник президента, голова облдержадміністрації? Чому не дотримуються конституційні права і свободи?
Чому не дотримуються міжнародні договори? Закони України чому не дотримуються? Чому не дотримується навіть Кримінально-процесуальний кодекс? Чому це все не дотримується? Як ми можемо щось добре робити, захищати країну злими методами? Каже Ісус Христос, що не може дерево погане давати плоди добрі. Тобто поганими методами не можна добитися хороших справ ніяк. Це, це апріорі, це йти проти Бога. Це йти проти Бога, тому що Бог створив цей світ, що дерево добре дає плоди добрі, а дерево погане дає плоди погані. І не може дерево погане давати плодів добрих. Розуміємо це? Тому як? Ті, що крадуть, б'ють, вбивають, порушують Конституцію України, порушують ка пе ка, порушують все, що можна порушити, міжнародні договори, закони України порушують. І що? Вони роблять щось добре? Та, почитаю ваші коментарі, друзі. Що вас попрошу? Зараз я прочитаю. Та, дякую за підтримку Олексія. Е, до речі, як ви можете зараз підтримати Олексія? Найкраще. Це прокоментувати цей пост, написати свою думку і поширити це відео. І вподобати це відео, щоб е, коли ми наберемо максимальний розголос, друзі, це врятує або може врятувати життя і здоров'я Олексія. Розумієте? Подання в суд по двісті шостій скарга ка пе ка. Я скинув дружині його зразок, вона це все подає. Повідомлення про злочин в Де Бе Ер і поліцію подає. І інші, інші моменти ми вилучаємо відео з бодікамер, які, якщо мала поліція, побачимо, якщо мали включені бодікамери, що я маю сумніви, але якщо мали, ми вилучаємо. Тобто, друзі, всі інші моменти юридичні ми робимо. Цим відео я хочу вас попросити допомогти зробити розголос. Тому що я знаю, що розголос – це одна із частинок ситуації, коли ти рятуєш життя і здоров'я людини. Розумієте? Сьогодні я вивчав, як завжди, по сторінці, по главі, добру новину від Ісуса Христа, яку написав, зокрема, учень його Матвій. І там є така ситуація сьогодні, от якраз я прочитав, по-моєму, розділ, глава чотирнадцята, глава чотирнадцята від Матвія, що Ірод хотів вбити Іоанна, Але боявся людей, бо люди мали його за пророка. Тобто суспільна думка навіть в ті часи сковувала Ірода, і він не міг його вбити. Розумієте? Тому суспільна думка наша, розголос також е, дасть е, цій нашій загальній справі в порятунку Олексія свої паростки. І повірте, кожен лайк, кожне поширення, кожен коментар – це як цеглинка, цеглинка в загальній справі. Мусите це зрозуміти. От люди пишуть, Ірод – це З. Це читають, друзі, е, в коментарі. От. Т Ц К пишуть, це З С У, а З С У не можуть порушувати права і свободи громадян згідно статті сімнадцятої Конституції України. Це, друзі, все зараз читаю коментарі. Е, я бачу, що люди пишуть, це геноцид. Це геноцид зараз відбувається в країні. От такі думки в нас зараз, друзі, в коментарях. Тому дякую всім за підтримку Олексія, дякую за те, що ви, друзі, відстоюєте права і свободи людини. І наголошую, я закликаю діяти тільки в законний спосіб, згідно Конституції, міжнародних договорів і згідно закону. І щоб ті, хто порушує міжнародні договори, Конституцію України і закони, були покарані справедливим судом. Хто розумний, мене зараз почув. Все, друзі, дякую за підтримку, обіймаю. І, Олексій, якщо десь дійде до тебе відголос цього відео, ми віримо в тебе, ми підтримуємо тебе і ми відстоїмо тебе. І я дякую, що ти є сильний духом чоловік. І дякую твоїй дружині, яка старається максимально зробити все, щоб ти був на волі. Обіймаю вас, друзі, з Богом. Па.